Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зрозумілої та смачної їжі. І сьогодні у нас ньокки. Ньокки то галушки, можете називати їх як хочете, лініві, вареники. Сьогодні будемо готувати, готувати, да? Да-да. Сьогодні будемо готувати картопляні ньоккі. І для того я зварив картоплю. Варена картопля, варена картопля, три варених картоплі. Можете використовувати пюреху, котре ви не доїли вчора, щось в око попало. Ну, зрозуміло. Отак от. Потовчу. В дуже зручній мисці для цього. Головне, щоб стол не завалився. Бо то буде епічний кадр. F U.
Moments later.
Є. Це мийко. Картопля не солена, треба солити. Чим я і займусь. Посолив. Додав перцю. Є. Два жовтки. Два жовтки. Два жовтки. Ага, білочок ми сюди дінемо. О. Головне, щоб скорлупа не попалась, бо засміють люди. Є. Це є, це є, це є. Зелень. Петруча в мене. Тільки листики, листочки. Можете використовувати будь-яку зелень, алло, е, алло. Візьміть трубку, слухавку, будь ласка, алло. Але е, петрушка то у нас більш європейська зелень, тому європейська страва, європейська зелень. Супер. І борошно. На три картоплі я додам три столових ложки борошна. Один, два. Яка цифра наступна?
Яке число йде після двох? Три.
Вірно. Помогіть Даша путешественнице порахувати борошно.
Ти чудово рахуєш.
Замішуємо тісто.
Замішуємо. Замішуємо. Зараз нічого цікавого. Екшену нуль, як ви можете помітити. Взагалі робимо канал, знаєш, такий, щоб е, ті люди, котрі думали, боже, готувати то стільки часу, то такий геморой, що не можна сидіти без подушки під сракою. Ми тут маємо довести, що все навпаки. Так, супер. Е, наше тісто готово. Ось воно, от таке, бачиш, липке. Лишаємо його. Нехай чекає своєї черги. Тепер займемося, е, ну, не начинкою, а може і начинкою. А саме гриби. У нас сьогодні ньоки з грибами. Так, поки я що зараз буду з грибами займатися, ставимо нагріватися воду. Ось тут у нас вода, а тут просто пательня, її також нагріваємо. Тому нагріваємо все, що можна нагріватися. Погнали різати гриби. Чи не гриби? Ні, не гриби. Давайте з цибулі почнемо. Бачиш, тут якийсь не дуже кайфовий. Прибираємо геть його. Так, це цибуля порей називається. Яскравий представник цибуль пореїв. Так, сьогодні я буду використовувати саме зелену частину. Ну, ось такий в мене настрій. Дивимося, чи не брудний. Ну, він буде брудний, якщо буде брудний, то тут, ну, просто перевіряємо. Підсохшу половинку видаляємо. Можна без пореї, можна на звичайній цибулі робити, класно також буде. Є, заряджаємо смажитись. Будемо смажити на міксі вершкового і оливкової олії. Трошки льємо сюди вершкове масло і цибуля. Супер. А тепер нарізаємо гриби. Не дрібно, щоб вони не всялися і не зникли. Десь там один на чотири або шість дольок. Використаю три гриба. Три картоплі, три гриба. Так, а що, лопатки є на цій кухні чи нема? Щось є. Виглядає непогано. Заряджаємо грибулі.
Гриби з цибулею смажаться, і ми можемо з вами починати формувати наші ньоккі. Але обов'язково тільки після того, як прибрали срач. Так, щоб їх сформувати, що треба? Да тільки світ в оконце. Трошки борошна на дошку. Беремо тісто. Спершу, перед тим, як щось робити, я, не, ніхто не знає, тут стане борошна, не стане. Якщо додати багато борошна, то просто там такий буде вареник, а нам треба картопляний смак. Одну штучку взяли, покатали і кинули в воду. І подивимось, чи буде вона тримати форму, чи ні. Якщо не буде, додамо в тісто борошна та й на тому кінець. Форма офіційно утримана. Значить, щось ми з вами зробили правильно. Не забуваємо помішувати. О, ось уже рум'яний гриб. Супер. А тут вода сильно кипить. Отже, переходимо до ліпки наших ньоків. Ковбаска є. На кожну понадавлювали. Супер. Годі. І воду обов'язково підсолити. Підсолили. Тепер заряджаємо ньоки. Вони варяться три хвилинки, бо тут картопля готова, борошно мало, швидко приготується, жовтки. Коротше, три хвилинки і все. Три хвилинки минуло, ньоки вспливли, дістаємо і тепер заряджаємо к грибам. Зараз ньоки ми обсмажуємо разом з грибами і цибулею, щоб воно там все поєдналось з смаками, ароматами, і потім вже будемо подавати. А поки вони смажаться, розповідаю, що ми розігруємо круту футболку. Давай, Андрюха, кидай її сюди. Ось така футболка. Тут все про вас усіх там сказано. А, як можна її отримати? Треба лише підписатися на наш канал і лишити будь-який комент. І з тих, хто це зробить, ми розіграємо ось такий крутий мерч. Чекаю. Угу, вже пахне. А, можна трошки підсолити, бо ми з вами гриби не солили. Ще трошки можна додати а, батер. Виглядає чудово.
То я сир підготував, бо які ньоки без пармезану. Чекаємо, поки ньоки також підсмажаться. Бачиш, це те, що треба. Вимикаємо. І тепер сир зверху обов'язково. Чудові грибні ньокі готові. Всім смачного, не забувайте підписуватися і ліпити ваші вподобайки. Муа! Па-па!